Вітаємо на каналі Mario! Якщо тобі хочеться додати трохи кольору своїй ванній кімнаті, чому б не глянути в бік рушникосушарок з покриттям? Стильний та функціональний акцент, що стане окрасою будь-якого інтер'єру. На виробництві Mario використовується два типи нанесення фарби – порошкове та лакофарбове. Порошкове фарбування – це досить розповсюджений метод, що стане в нагоді прагматичному і практичному споживачеві. Його переваги: стійке до ударів та стирання покриття однорідного кольору, можливість вибору текстури глянцева чи матова і відносно невисока вартість. Проте з порошковим фарбуванням неможливо досягнути відтінків з металевим блиском. І тут в нагоді стає електростатичне лакофарбове фарбування. Це унікальний метод, що розроблений однією секретною європейською корпорацією спеціально для Mario. Його переваги: висока стійкість до впливу ультрафіолетового випромінювання та механічних пошкоджень, просто необмежена кількість відтінків, що включають в себе такі популярні кольори, як бронза, золото та золото-сатин. Недоліками можна вважати високу вартість за рахунок дороговизни фарбувального обладнання і навчання висококваліфікованого персоналу. І я впевнений, що ти знайдеш колір, який підкреслить саме твою індивідуальність. Теплих днів з Mario!